Вітаю, діти! Сьогодні ми зробимо ось таку змійку з кольорового паперу. Нам знадобиться папір двох кольорів <clears throat> і треба його нарізати е, такими стрічечками, полосочками по півтора сантиметри. Чорний папір я буду згортати, бо по ньому не видно простого олівця, коли малюєш. І розрізаю. А по помаранчевому буду малювати олівцем. І розрізаємо все. Ось так у нас вийшло. А тепер дивіться, як ми будемо його згортати. Першу частину ми склеюємо між собою. І ось так у шаховому порядку складаємо. Коли стрічечка закінчилася, просто доклеюємо нову. І продовжуємо складати. Чим більше буде у вас стрічок, тим довше у вас буде змійка. Закінчилося, доклеюємо. І продовжуємо складати. Ось так виходить. У кінці заклеїмо обидві деталі. Я вирізаю одразу хвостика на кінці і треба нам ще зробити обличчя. Вирізаємо потрібної форми. Вирізаємо язичка, приклеюємо його. І намалюємо оченятка. І приклеїмо до основної деталі. І дивіться, яка цікава гра в нас вийшла.